Наступне, що можна зробити, теж, якщо є укриття, от, можливо, я там покажу краще, ну, чи так образно розкажу. Ні, значить, у нас десь тут, наприклад, є укриття, а боєць тільки вийшов десь за стінку покурити чи куди, і його підстрелили. Понятно, якщо він <clears throat> без свідомості, то ми нічого не зробимо, а якщо в свідомості є стропи, є це називається <clears throat> петля дракона. Вузол зав'язався, зараз я його розв'яжу, щоб... В чому це, в принципі, альпіністи такі в'яжуть, ну і спецназ, от американський, я знаю, теж такі штучки має. І його дуже цікаво можна використовувати для евакуації. <clears throat> Що ми зараз продемонструємо, в чому його особливість. Тут є отакі от узілки наплетені. І ми, якщо в любу петлю, якщо ми сюди затягуємо, да, воно не душить. Тому що якщо ми от візьмемо людину, обв'яжемо і отак от просто, да, почнемо тягнути, воно мене задавить. Да? А якщо я візьму сюди, <clears throat> в любе із цих колечок, раз, бачите, воно не давить мене. От, в любе, куди попаде, раз, воно затягується, не давить. От в цьому його перевага. От, і ми беремо, кидаємо бойцю, складаємо петлею, кидаємо його і цепляємо, наприклад, за бронік. От. За живіт так не дуже хорошо. От.
Так на броні.
Дехто робить на бронік, цепляє навіть карабін другий. Тобто, хто...
Ну, якщо є за що зацепити, то.
Да. Саме краще це, напевно, що ось так от сюди зацепити за, не знаю, як це, за плече, чи як воно правильно називається. І другий варіант можна, да, оплести
Знаю так само.
бойця сюди. І, ну, реально лежачи це важко зробити. І бажано, щоб ця штучка ще була ззаду. От, і її поближче до шиї. Самому це, звісно, важко зробити, ну, але, наприклад, що він це зробив. От, і що ми бачимо? От він зацепився і навіть голова його піднімається, бачите, ззаду. Потащили. От.
Да, и помогает ногам это если может, да.
Да. І може тут же відстрелюватися. Ну і обично такі, хто ноги відстрелені, хто не може рухатися, або хребет перебитий. Але така є штука. Тобто, якщо ми так от робимо, можна щось зробити, дві палки, і щось зробити таке похоже на носілки.
На носилки, да.
Да? Я сюди сяду, воно от мене тримає. Тобто, така універсальна штучка, з якої, якщо у нас це два черенка лопати, ми туди надягаємо ці петлі, і вже у нас носілки є. Да, получається.
Багато що можна зробити там з цього придумати. Саме головне, що куди ми не зачепимо, ми можемо <clears throat> зробити там, наприклад, один зацепляє сюди собі, от, другий теж боєць зацепляє.
И между ними, да.
От, і між ними, да, якщо воно коротше, робимо коротше, і між ними можна <clears throat> теж як на карусельку, на качельку когось положити.
То есть вот так получается, возьми вот это. Типа, типа
От. Да, і сюди бойця і несемо. Так, за плечі він у нас тримається, тут сидить.
Да.
Ну, да, я бачу.
И веревка 20 метров длиной, то есть ее, если что, можно расплести, да, и также из укрытия бросить на 20 метров.
Да, так само її можна подовжити, да. Тобто хороша така штука для евакуації.